Всім привіт! Сьогодні 25 березня, приїхав на річку половити плотву і красноперку. Вперше в своєму житті буду пробувати ось на попла попер. І тільки що закинув, і з першого закиду ось таку красноперку спіймав. Складки. На опариша, два опариша і доволі таки нормальна краснопірка. Грузок в мене невеличкий, попла попер 3 грами. Спінінг той, що на окуня використовую. Фаворит Лагуна. У мене немає ультралайтового спінінга і снасті треба легшу, тоньше. Закидається так собі 3 грами, ну все одно, тільки що закинув, дивлюся, поплавок той якось не так і в сторону іде. Вирішив підсікнути, бо не потопило, як показують у відео. І витягнув краснопірку. Це вперше в житті, я ж кажу, на попла попер ловлю. Нас з рибалкою туго, що зимова риболовля так собі була, майже не ловилося. Не було щось зняти відео вам. Ну і зараз ось пробував пару днів назад, два окунця спіймав і все. Щуку зараз нельзя ловити. Щось там бачив, скинулось хороше, ну буду пробувати і ловити далі. Ну а ви підписуйтесь на канал та ставте лайки. Поставив зараз один опариш, геть там маленький крючечок. Зараз знову в те саме місце спробую закинути. Снасть не сильно підходить, ще й вітрюган. То важко закидати іменно туди, куди хотілося б. Тоді закинув, зразу покльовка була, зараз нема поки що. Ну, я трохи в бік от течії закинув. Перший закид у мене був прямо на течії. О, дивлюся, воно в очереті риба ходить. Ось покльовка і єсть. Зараз глянемо, що там це з течії. От така краснопірка. Ну це геть маленька. Ну, така класна була б на живця. І теж заковтнула. Таку випускаємо.
Зараз спробую ще на цього опариша. Чи буде воно клювати так, чи треба тільки живого. Там стайка на течії стоїть. Ось тільки закинув і вже видно, що поплавок дьорга. Мабуть, треба живого опариша ставить. За кожним разом мінять. Бо це я багато хочу. І ще покльовки там вроді є. Є. Ого. Аж вилетіло. О, це вже нормально. І на той самий опариш, що був, от така краснопірка. Це тут близько біля мене клюнула. Хороша. Таких буду забирати на сушку. Оце ще не знаю, яка повинна бути длина поводка. О, тільки закинув і вже тягне. Ого, оце клюнуло, аж потопило. Це перший раз, що потопило. І така сама, дивіться, одна за одною поки що клює. Непогано. Я й не надіявся, що буде такий кльов. Не буду міняти поки що опариша. Хай буде такий. Клюнуло ж той раз на дохлого опариша. Хотілося б плотви ще спіймати. У нас тут та й хороша і красноперка, і плотва. Зразу клює. Видно, хоч і далеченько, но видно покльовки, що уходить в сторону, бува, дьоргає той попла попер. Но все одно пасмурно сьогодні в нас така погода, ще й дощ мрячив. Надо цей, мабуть, окуляри вдягнути.
Не думав, що так клює на попла попер. Ну, класна снасть. Я б туди вудку не закинув, а це можна. Аби ще не вітер, можна було б походити. Ух ти, така покльовка тільки що була. Поставив нового опариша, бо так нічого й не клюнуло. Не дибало, ну, не так, як потрібно. Зараз ще буду експериментувати. Поставив одного опариша зараз. І буду ставити по два опариша. Як воно може більше буде клювати. Ще одна є. Таке щось невеличке. А ні, зійшла, ні, є невеличке. Хоча більш-менш нормально. Зараз поставлю два опариша. Довго я чекав покльовки, вже хвилин 5 махаю. Вітер, я ж кажу, заважає. От така краснопірка. І клює. Я ж кажу, буду тепер знати, як ловить живця. Бо з човна вона не сильно підходить, коли там будеш ловити, вона буде боятися. Вода в нас в річці прозора. А так закинуть подалі спінінгом класно, і вона не бачить. Ще є попла-попер привлікає. Ну щось тільки красноперка. Ого. Оце покльовка тільки що була. Ну не засіклася, походу. Дьоргнуло нормально. Не заглотнула. У мене там геть такий маленький крючечок тоненький, що якщо заглотне, то заглотне. І вже нікуди вона не дінеться. Ось знову. Тільки закинув і зразу аж потопило поплавок той. І все. Дьоргнуло і все, не хоче більше брати. О! А це вже побачив, як повело. Подальше закинув, там далі мілкіше трохи і жабуриня. Це така маленька краснопірка. Ось така гарна.
Зараз ще туди подалі закину, бо тут поближче немає. Та вона тут по коліна води, і вона мене бачить, я махаю спінінгом, і вона прозора, чиста вода. Хоч і несе мусор, ну вода прозора. Бачить мене по-любому риба. Тільки що така покльовка була, так притопило, ну не засіклося. З очерету падає тінь, і мені погано видно, коли веде, наприклад. Якщо потопить, то видно добре, а от коли дьорга там і схвата і веде в сторону, так не сильно видно, коли далеко закинуто. Ого, щось таке взяло, аж спінінг трохи гнеться. Хороша краснопірка, ви подивіться, це з ладошку на два опариша. І не потопило, а вбік повело. Це риболовля, я розумію. Зараз тут ще трохи половлю, поки ловиться. І на два опариша. На два опариша замітив, трохи крупніше бере. Потім піду в другі місця, може десь ще щось крупніше буде брати. Ну оця краснопірка непогано взяла. Знову щось хороше. Так відчувається в спінінг, так сопротивляється. О, це вже добряча плотвина. Перша плотва за сьогодні. Теж на два опариша. Так подивіться, це ж з долоню плотвина. Взимку, за всю зиму я таких три штуки спіймав. Ні, ну трохи більші. Бо в мене одна і вудку вкрала, така більше ладоні. Хотів іменно плотви спіймати. Це вже крупнячок підійшов. Я і опариша не міняв.
Це вже друга рибина на ті два опариша. Крючочок хороший, гострий. Засікається риба добряче майже за кожним разом. Коли от іде вдала покльовка така, що потяжка, це рідко було, що то два рази так, що потопило і не засіклось. Ну, я думаю, просто за опариша потягнуло, не закопнуло нормально. Повело. Це менше. Ну, все одно дуже приємно. На ультралайт би, наче там кілограмова щука, мабуть, відчувалася. Краснопірка. Хороша. Є сходу, оце тільки закинув живими опаришами. І взяла ось така краснопірка. А то були вже висмоктані такі, що і не клювало. Надо живих начіплять, не ліниться. І чим ближче до очерету закинув, і швидше покльовка зразу майже. Трохи не вийшло, треба було далі, там місце таке в очереті, вона там стоїть, ця риба, бо я бачив, там і ганяв окунь, мабуть. Трохи не докинув. Вітер, я ж кажу, заважає. Оце покльовка. Щось хороше. Ох і потопило. То йде так, наче там щука якась. Ого, оце краснопірка. Оце краснопірка. У мене ще й це більше ладоні. Краснопірка. Оце сьогодні трофей. Подивіться. Вона аж жовта. Це риба, за якою я сюди йшов. Зараз все одно піду ще на плесо провірю. Там теж такі на мілководді можуть бути. Ну оце й клюнула добряче. Така грам 200 краснопірка.
Для нашої річки це добряче. Ладно, піду зараз далі, а потім ще, може, сюди прийду. Прийшов на плесо. О, тут хорошо закидати. За вітром трохи. Він то боковий, то в спину мені. Видно, що мелоч тут якась гуля. Ну, чи крупна ще є. Чи буде воно тут клювати, зараз буду пробувати. Не клює в цьому місці. Тут видно, що круги ідуть, риба цей, мошкару лове. Ну, більше всього, що тулька. Верховодка, тулька, таке щось. Ось прийшов ще таке місце, ще до однієї кладки. Тут видно, що риба гуляла. Тут і затишок, і поближче до очерету. О, покльовка. І сходу ось спіймав. Теж краснопірка. Непогана. Тут стоїть завжди плотва, красноперка в цих місцях по весні. Поки що міняти опариша не буду. Ух ти ж, блін. Прям в очерет чуть не закинув. Надо підтягнути, бо щас вітром здує в очерет. Не хочеться перев'язуватися. Ось. Це мілке з-під очерету. Ось така краснопірка. Ух ти. Оце потягнула. Тут і добре видно рибу, і спокійно вітер не дує так, як в тому місці. Та й там на плесі геть невдобно по вітрові ловить. Хороша така до ладоні красноперка. Хороший закид, закинув прям на течію і під очерет. Ой, зразу покльовка.
Ну, щось не сильно пробувало тільки. Надо ще ці опариші поміняти досі. Це вже третя рибина на ті опариші. О, потягло. Хороша краснопірка, дивіться. Ну, вона стандартна сьогодні. Зараз поміняю все-таки опариші, може щось більше буде клювати. О, покльовка. Непогана теж краснопірка. Ох і заковтнула. Оце на два живих опариша і крючок аж там у пащі. Немає в мене цього, та щоб витягувати крючки, треба купити ще. Зараз паличкою буду доставати. Ось така краснопірка. Не долоня, ну нормально. Тут лучше клює. Тільки закинув і зразу покльовка. Тут і легше закидати, проще. По прямій вітер не дує і знову заковтнула. Так жадно бере жор у неї сьогодні. Знову не міняю опариша. Клює все одно добре. Головне закинуть в точку. О! Сходу пару раз дергнув і клюнуло. Це маленька. Чим ближче до очерету, тим менше клює. От така краснопірка. Так, оце насадив опариші. Це зараз ще трохи на них половлю, та й все, хватить на сьогодні. Кльов сьогодні добрячий, ось уже клює. Тільки закинув на живих опаришів сходу. Це мілке.
Туди далі, я думаю, навіть влітку у нас тут є добрячий плотва і краснопірка. Думаю, можна буде попробувати крупного щось половити. Та й через неділю там тепло, може більше буде. То теж головне, щоб вода була в річці, не так заростало, щоб було як закидати і витягувати. Ось ще тільки закинув. Оце риболовля. Тільки закинув і зразу покльовка. Да, тут її більше стоїть. Ось тільки закинув уже. Та знову зійшла. Що таке? Довше треба трохи, бо я вже тільки повело, зразу тягну. Це повело за течією, тобто проти течії. Так, ну що ж, буду я їхати додому. Сьогодні вдала риболовля в мене. Вперше в житті ловлю на попла попер. І такий жор краснопірки. Одна плотвина, а то все красноперка. Я собі взяв тут трохи. Непогано так. Та десь кілограм півтора. Ту велику краснопірку впустив із рук, випустив, а слизька і сильна. І втекла. Ну то нічого. Спіймаю ще. І надіюся, будуть ще крупні і плотвини, і краснопірки. Туди далі буде тепліше. Тут я пробував на плесі з усіх сторін, то не було ні одної покльовки. Може, якщо б з човна, та там коло очерету, під очерет, між очеретом попробувати, то може щось би й клювало. Ну а тут так і не клює. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі.